Ліна Костенко "Кольорові миші". Давно, іще в шістсот якомусь році, ну цебто як три віки тому, коли носили шпаги ще при боці і розважали стратами юрму, коли відьом палили при народі, коли наук не знали ще ладом, кажу давно, кажу у Вишгороді, підсудна Анна стала пред судом. Було тій Анні, може, десять рочків. Її привів розлючений сусід. Багряне листя, кілька тих листочків, останнє листя із кленових віт було на стіл покладене як доказ і шелестіло тихо на сукні. Осіннє сонце, яблуко недоквас стояло в голих кленах у вікні. І той сусід сказав тоді у тиші: "Панове судді, я її привів. Вона робила кольорові миші з оцих ось жовтих і сухих листків. Отож складе листочок до листочка, два рази хукне, так і побіжать. У мене діти, в мене син і дочки, у них цяцьки так жужмом і лежать. Вони були нормальні і здорові, а ця чаклунка збила їх з пуття. Вночі їм сняться миші кольорові. От тих мишей немає нам життя". Тоді суддя в суддєйській чорній мантії сказав: "Життя – це справа без гарантії. Чаклунок ми караєм по закону. Перехрестіться, пане, на ікону та скажіть суду, вона із димаря вночі літала чи згасила зірку? Чи вам ті миші згризли сухаря, а чи прогризли у підлозі нірку?" Сусід каже, що миші ті якраз такої шкоди не чинили зроду, що в господарстві наче все гаразд, а швидше йдеться про моральну шкоду. Суддя спитав: "Вони на вас гарчать?" Та, каже, ні, але вони яскраві.
Хукнув два рази писар на печать. Сиділа тихо дівчина на лаві. Був сірий день, і сірий був сусід, і сірий стіл, і сірі були двері, і раптом нявкнув кольоровий кіт, залив чорнилом вирок на папері.